Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань за курс математики 6 класу підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди середнє арифметичне чисел мінус 7,3 і 2,5. Приступаємо до виконання. Щоб знайти середнє арифметичне чисел, потрібно їх суму поділити на їх кількість. Мінус 7,3 додамо 2,5 і поділимо на 2. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 7,3 відняти 2,5, отримаємо 4,8. І тепер ділимо на 2. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знаходимо модуль частки, модуль діленого ділимо на модуль дільника. 4,8 поділити на 2, отримаємо 2,4. Отже, маємо мінус 2,4. Записуємо відповідь. Мінус 2,4. Номер 4 із завдань для перевірки знань за курс математики 6 класу підручника «Математика 6» виконано.